Путін розпочав Третю світову війну. Про це на прес-конференції в Івано-Франківську заявив народний депутат, голова фракції Батьківщина Сергій Соболів. Каже, трагедія з Боїнгом 777 дала всьому світу зрозуміти, що це не внутрішній конфлікт, а фактично відкрита війна російського керівництва на чолі з Путіним з суверенною Україною. І ті десятки фактів, якими ми доводили, що постачання зброї важкої техніки, включаючи танки. Які проходять через 150 кілометровий кордон, який до цього часу так і не контролюється українською державою, якщо до цього ще додати спеціальні установки, які можуть вражати навіть цілі на висоті 10 тисяч метрів, це свідчення того, що на сьогоднішній день Російська Федерація і Путін особисто розпочали фактично третю світову війну. У зараз каже Соболю, потрібно негайно реалізовувати план, на якому наполягала партія батьківщина та ще окремі політсили в парламенті, а це негайне введення воєнного стану на території Донецької та Луганської областей, адже це розв'яже руки військовим і силовикам. Крім того, необхідно повернутися до питання вступу України в НАТО та до негайної мобілізації на міжнародному рівні. Висловив свою думку політик і щодо перегонів, батьківщина до них абсолютно готова. Щоправда, за умови змін закону про вибори. Якщо залишиться, хоча б найменше. Ша складова мажоритарної системи до тих приблизно 55 округів, де на сьогоднішній день вибори провести неможливо. Я маю на увазі, перш за все, Автономну Республіку Крим, яка є тимчасово окупованою територією. Я маю на увазі Донецьку Луганську області, може додатися, ще цілий ряд інших округів в прилеглих прифронтових областях. Де вже завдання Путіна буде зривати ці вибори в максимальній кількості округів, це не просто слова, заявив Соболів, адже Батьківщина уже внесла проект закону про відкриті партійні списки. Саме його прийняття відкриє шлях до дострокових парламентських виборів.